Якби я знала, що все обернеться ось так, то я б ніколи не дала. Не тому, що шкода грошей, а тому, що занадто дорогою виявилась довіра і моя наївність. Уже понад 10 років я на заробітках в Італії. Мила підлоги, доглядала літніх людей, прала, готувала, робила все, що могла, як жінка, яка хоче дати дітям краще життя. Важко було мені дуже, самотньо, але коли дивилась на фото моїх дітей і чоловіка вдома, то набиралася сили, бо знала, все це заради них. Але одного разу мені зателефонував мій брат Микола. Молодший за мене на 3 роки, веселий, компанійський, ми з ним завжди добре ладнали. У нього була своя сім'я, дружина, двоє діток. Він працював на будівництві, також інколи їздив на заробітки. Не бідував, але жив без запасу. Ганусю, почав він тоді, маю велике прохання. Ти ж знаєш, яку я хату добудовую. Там лишилося трохи роботи. Ну, треба гроші. 20 тисяч євро. Позич мені, будь ласка, за рік-два віддам. Коля, кажу, це великі гроші, я на них кілька років горблюся. Знаю, сестричко, знаю, але хто мені допоможе, як не ти? Ти ж бачиш, діти ростуть, ми в півхаті тулимося, я тобі клянусь, віддам все до копійки. Серце защеміло, це ж рідний брат. Ну як не допомогти? Я ще спитала, дружина твоя знає, що ти просиш гроші? Так, звісно, знаю, поспіхом відповів, це наше спільне рішення. Ми разом порадились. Я не спала, а потім зняла гроші з рахунку і через знайомих передала. Чоловікові не сказала, він був би проти. Дітям теж не говорила, тільки тихо молилась: Господи, допоможи, щоб усе було добре, бо ж гроші то не малі. Минув рік, брат не віддавав, другий теж ні, але я тиснула, хоч всередині починала хвилюватися. Ні хати, ні даху, ні жодного натяку, що щось рухається. Коля приїжджав все рідше, якось уникав розмов, я думала, може, соромиться. А потім одного вечора подзвонила його дружина вся в сльозах. Ганно, Коля, Коля помер, серцевий напад, раптово. Мене ніби холодною водою облили, брата не стало. Того, хто був частиною мого дитинства, з ким бігала по городах, з ким колись ділила останній шматок хліба. Я приїхала додому на похорон, плакала як дитина, але десь у серці сидів ще один біль, глибокий, як прірва. А що ж тепер буде з грошима? Після сороковин я наважилась заговорити обережно. Марія, кажу його дружині, я хочу знати, що з тими 20 тисячами, які я Колі позичала. Може, у вас лишились якісь запаси? Хата ж недобудована, давай поговоримо, я не ворог. Вона лише знизила плечима. Які 20 тисяч євро? Я нічого не знаю, нічого не бачила. Він мені нічого не казав. Як це? Я мало не скрикнула. Він же казав, що ви разом просите. Не знаю, Ганно, може, щось наплутав. Мені стало зле. Від образи, від розпачу, від безсилля. А потім, як то буває в селах, почали доходити чутки. Мовляв, у сусідньому селі Коля мав коханку, і навіть там є дитина. І казали, що саме там він будував хату, не для своєї сім'ї, а для тої другої. І ось гроші мої кровні 20 тисяч євро пішли саме туди. Я не хотіла вірити, але коли поїхала туди, то побачила хату нову, охайну, з парканом, садом. Жінка вийшла назустріч, тримала дитину за руку. Ви Ганна? Спитала. Він мені про вас сказав. Ви йому тоді допомогли, дякую вам. Він мріяв, щоб ми жили разом.
Я стояла, мов укопана, не могла ні слова вимовити. То ось куди гроші пішли. Не в дах над головою для його дітей, не в добробут його родини, а в чуже життя. Коли я повернулася додому, Марія, його вдова, навіть не вийшла на двір. Я покликала: "Марія, ну ти ж розумієш, що це несправедливо. Може, хоч частину хати продай, віддай, бо то ж мої гроші". "Я тобі нічого не винна", холодно відповіла вона. "Він з тобою домовлявся, не я, його нема, і мені невідомо, що він робив з грішми". Мені хотілося кричати. Хотілося, щоб хтось зрозумів, як мене болить не через гроші, навіть через брехню, через те, що рідна кров так могла зрадити. Я собі тепер думаю, як тепер жити з цим. Може судитися, але навіщо, він же мій брат, і його вже нема, нічого не зміню. І я собі написала на папірці: гроші можна заробити, а довіру ніколи. Той папірець лежить тепер у мене в Біблії як нагадування. Минуло 3 роки, я знов на заробітках, уже не біжу так допомагати всім. Тепер думаю 10 разів перше, ніж довіряти. Але іноді, коли бачу молодих дівчат, що їдуть на чужину заробляти копійку для родини, то кажу їм: бережіть те, що маєте, і не діліть своє серце між тими, хто цього не вартий. Бо найтяжчий борг то не в грошах. Найтяжчий борг – це коли не повертають довіру.